Так, і зараз націжу сочку. Це я буду з зятем своїм дратуватися. Зятю, за твоє здоров'я треба було йому флягу вкинути, так поспіхом все. Він дуже любить сочок березовий. Я його заправила, ну, сухофрукти, ізюм, родзинки. Тоді в мене клюква була, чорнослив, ото понакидала всього. Ой, саме він такий різкий, як шампусик. М. Ой, смакота. Ми з вами живемо в такий час, коли кожен з нас має хороший телефон і фото робимо прямо на телефон самі чи когось просимо, щоб нас сфотографували. Але чомусь забуваємо ці фото роздрукувати. З часом якість фото дуже псується, або взагалі десь воно загубилося, чи ви, можливо, його ненавмисно видалили, поміняли телефон, все пропало, не доведи Господь, згубили телефон, теж всі фото зникають. А от коли ви роздрукуєте ці фото і ще вкладете їх в альбом, то ця пам'ять вам залишиться на все життя, вам, вашим діткам і вашим онукам. Тому я сьогодні залишаю вам сторіночку, де ви зможете роздрукувати свої фото. Хочу вам показати ближче, як тільки гарно виготовлені фото. Дуже якісна робота. Це коли ми їздили у Хуст, пам'ятаєте, як були в Берегово? Їздили до моєї подружки, ми з нею навчалися разом. Ну і от тепер, скільки я житиму, коли схочу, відкрию альбом і перегляну світлину. Також своїх онучаток, які вони були малесенькі. Ну, одним словом, фото є фото. До фото також замовила собі альбом. У них дуже широкий асортимент альбомів, більше ста видів. Точно оберете на свій смак. Я собі взяла е, фотоальбом на двісті фото і коштує він всього-навсього двісті шістдесят гривень. В студії можна замовити принтерний друк, одне фото три гривні сімдесят копійок, і лабораторний друк. В мене лабораторний. Ось таке фото десять на п'ятнадцять коштує чотири гривні дев'яносто копійок, а велике фото коштує п'ять гривень п'ятдесят копійок. Ну, мені більше подобається лабораторний друк. Також ви можете тут замовити холст та магніти.
Час виготовлення фотографій від одного до семи робочих днів. Є відправка по мінімальній передплаті, є відправка на Укрпошту. Також при замовленні від п'ятисот фото діють знижки і десять відсотків від прибутку вони відправляють на потреби Зе Се У. Тому, замовивши тут фото, ви не лише зробите собі пам'ять на все життя, а і допоможете нашим захисникам. Дівчатка і хлопчики, роздрукуйте свої фото. І ви ніколи про це не пожалкуєте. Вже будемо складати, Ваню, мені ще один. А, я сумку якусь знайшла. В корзинку все не влазить. Зараз дідулю трохи обшапатирю. Да, дідуся, давай.
Да.
І будемо вже й одягатися. Потихеньку, не спіша. Поїдемо, мені ще до магазин треба, за магазик. Тітку поїду ж провідувати, треба гостинчик їй купити. От, коротше говоря, поїдемо з дідулею. Замовила собі знову засоби, перевірені клінінговою компанією. Вони їх використовують кожен день під час прибирання в великих готельних комплексах, в офісах, а також можна замовити собі для домашнього користування. Ці засоби повністю безпечні. І саме зараз для них супер пропозиція. При замовленні трьох засобів четвертий ітиме у подарунок. Ця акційна пропозиція діє протягом доби, тому не втратьте таку можливість. Ну, а зараз, ясне діло, ми всі ці засоби випробуємо. Випробуємо засіб для ванни. Він дуже добре чистить шви, видаляє сечовий камінь із туалету, а також запобігає появі грибка. Так, наносимо на шов і залишаємо буквально на декілька хвилин. Минула буквально хвилинка. Я хочу вам показати, дивіться, скільки бруду він прямо викидає із шва цей бруд. Я взагалі в захваті, подивіться, скільки бруду. В захваті від цього засобу. Воно, бачите? Так це за хвилину. <laughs> Капець. Оце да, шви глибокі, білі, біда. Ще ближче показую. Тепер який шов біленький. Ай, красота. Дівчатка. Та це взагалі супер. О.
Зараз випробуємо засіб для матових меблів на кухні. Він також чистить всю побутову техніку, яка знаходиться на кухні. Можна мікрохвильовку, холодильник, ну і так далі. Ну і меблі, ясне діло, це взагалі безцінний засіб. Ну, ви бачили, що я, це велика бутилка, я налила в меншу і хочу почистити свій гриль, бо я його сьогодні буду використовувати. Ой, вибачте. Так, і нанесемо цей засіб, розітремо і залишимо буквально на пару хвилиночок. Отак. Через пару хвилин вологою серветкою протираємо. Цей засіб не містить ні хлору, ні лугу, повністю він іде безпечний для нашого здоров'я. Так що можна сміло використовувати. Так, і все. Чистота і порядочок. Отак. Ну і зараз випробуємо універсальний засіб, який підходить для будь-яких поверхонь. І цей засіб не потребує змивання. Я ось нанесу, в мене тут плями є на моїй камері. О, залишимо на пару хвилин і витримо сухою серветкою. Він не залишає після себе розводів, цей засіб. Просто насухо витерти. І все. Ручка трошки заляпана. От. Те, що треба. Після висихання розводів немає ніде. Ну, от засоби такі, як треба. Рекомендую. Засоби дійсно дієві, перевірені не лише клінінговою компанією, а й особисто мною. Тому переходимо, замовляємо, тим більше зараз акція. При замовленні трьох засобів четвертий отримаєте в подарунок. Акція така діє лише добу, тому не втратьте таку нагоду. Нарешті ми вибрались. Небо яке. Небо синє-синє, хмари, хмари, хмари. Цікаве небо і цікаві хмари. Ну, вже як буде і сонечко, і хмари, і все підряд. Погнали ми.